Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Проси більше, отримай, що хочеш. Давній принцип, який влада завжди використовувала. І новий законопроект про мобілізацію не виняток. Туди навмисно понапихували відверто ідіотських, неконституційних норм і абсурдних покарань, аби щодо них усі пообурювалися, а тим часом спробують притягнути ті норми, на які суспільство не звернуло належної уваги. Тож, як завжди, коротко і по суті розберемося з нормами, прийняттю яких у себе зраділа б кожна диктатура. Якщо ж відео корисне, тисніть лайк, обов'язково поділіться, не можна подібного допустити. ПІДПИШІТЬСЯ на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Повноваження – це якийсь дурдом, інакше не скажеш. Хочуть наділити Т Ц К повноваження перевіряти військово-облікові документи. Та вони й без повноважень зараз перевіряють документи, заламують, запихують в авто і провозять Т Ц К. А тут хочуть ще їх уповноважити. А тепер порівняємо з поліціянтами. Останні за законом мають повноваження перевіряти документи, але за відмову їх пред'явити, буває, примудряються і покласти фейсом в асфальт та вліпити злісну непокору представнику правоохоронного органу. Стаття сто вісімдесят п'ять Кодексу про адмінправопорушення. А уявіть, якщо в законі таки ощасливити Т Ц К повноваженням, і що тоді отримаємо? Ну, пишіть у коментарях. А як вам повноваження начальника Т Ц К накладати арешт на майно осіб, які ухиляються? Сидить такий собі бос, відкрив реєстр боржників, клацнув кнопочкою і оп! Вітаємо, ви бомж! Це я так саркастично реагую, аби не лаятися. І все це може стати реальністю, якщо введуть норму обов'язково з'явитися в Т Ц К протягом двадцяти днів з дати продовження мобілізації. В разі прийняття закону до середини лютого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто дати продовження тримісячного терміну воєнного стану, якщо ви не з'явитеся до Т Ц К, то автоматично будете винні за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення, за тими космічними штрафами від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. А для того, щоб обілетити всіх, хто не з'явився, строк притягнення до адміністративної відповідальності збільшують із трьох місяців, вдумайтесь, до трьох років. Простими словами, штрафувати будуть навіть через три роки. І гадаєте, що це все? А, ні, а ось вам родзинка. Протокол за порушення законодавства про мобілізацію тепер складати буде не потрібно.
Бо одразу виноситься постанова начальником Т Ц К, де він без будь-яких пояснень, виклику особи та доказів визнає вас винним і накладає штраф. Круто? Та я вас прошу, дрібниця. А пам'ятаєте боса із кнопочкою про накладення арешту? А якщо серйозно, це повний правовий провал. <laughs> Скажімо так, таке враження, наче ти якийсь раб на плантації. Якщо мовчиш, отримуй раз батогом, а будеш скаржитися, отримувати будеш десять. Відмова від В Л К – тюрма. Пропонують криміналізувати відмову від проходження В Л К. А тепер уявіть, ви йдете вулицею, нікого не чіпаєте, а вас заштовхують бус, завезли до Т Ц К, дали направлення на В Л К і поставили перед вибором. Проходиш В Л К або строк три роки. Як вам така перспектива? Ну, прямо як в матриці. Ми можемо довго ламати списи над необхідністю такого покарання, але в кримінальному кодексу головним і фундаментальним принципом є суспільна небезпечність заподіяння шкоди, тобто вчинення суб'єктом, ну, людиною, кримінального правопорушення, яке тягне за собою на покарання у вигляді позбавлення волі. Хтось мені може пояснити, в чому полягає суспільна небезпечність відмовитися проходити В Л К? Що такого скоїла людина, що її потрібно посадити за грати? Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.